Привіт, друзі! Happy Thanksgiving, Canada! З Днем подяки, Канадо! Сьогодні Канада зупиняється на мить, щоб подякувати за хліб на столі, за друзів поруч, за спокій і за нові починання. Це день, коли сім'ї збираються разом і діляться теплом, і згадують, як багато ми маємо навіть у ці непрості часи. Нехай цей день подяки наповнить ваш дім світлом, ваше серце вдячністю, а ваше життя добрими подіями. Let's celebrate with gratitude, kindness and unity. Нехай кожен день буде трошки схожим на Thanksgiving, з турботою про інших і вірою в майбутнє. А, Отже, друзі, сьогоднішнє відео буде про, знову про Express Entry, але дещо про інше. Як ви знаєте, два дні тому ми випустили відео про Express Entry Profile, де розказується про саму програму, про напрямки Express Entry, про те, як рахуються бали і що потрібно зробити для того, щоб, значить, створити активний профайл у Express Entry системі. <clears throat> Після е, відео протягом цих двох днів ми отримали просто десятки-десятки запитань, коментарів у соцмережах і е, значить, сформували таких десять критичних помилок або запитань, які, можливо, применшують шанси на отримання P R або зменшують ваші бали, якщо неправильно дати відповідь під час створення Express Entry профайлу. Знову ж таки, дуже коротке відео буквально. Ми зупинимося якраз на цих десятьох моментах. І давайте, поїхали тоді. Окей, значить, питання номер один. А коли головному апліканту кажуть, що необхідно просто, а, щоб партнер, чоловік або дружина, обов'язково здала тест із мови, щоб створити заявку на Express Entry. Знову ж таки, а, зразу хочу всім сказати, що це не є обов'язково. Тільки головний аплікант повинен здати мову. Якщо він працює, наприклад, у Tier один два нуль один, це C L B сім, якщо у Tier два три, це C L B п'ять. Все, якщо головний аплікант має здану мову, має дійсний тест, Express Entry Profile і відповідно виконує інші критерії, Express Entry Profile можна створювати. Пам'ятайте, що імміграція є стресом, є стресом при пошуку роботи, а, значить, є щоденним стресом, оскільки люди живуть в інших країнах. А, можливо, ваш партнер просто ще не готовий здати тест з англійської, можливо, потрібно довше часу, можливо, ще деякі інші кроки потрібно зробити, більше повчитися, щоб справді здати на хоча б C L B п'ять або й вище, щоб отримати додаткові бали. Знову ж таки, ви зараз можете створити Express Entry Profile, ввести свої дані, вказати, що ваш партнер мову не здавав, і тоді, коли ваш партнер здасть мову, отримує сертифікат, ви спокійно собі зайдете в систему Express Entry Profile і оновите дані, і система вам додасть ті а, бали, і за, ваш загальний бал збільшиться. Знову ж таки, хочу застерегти, не пресуйте своїх партнерів. Це важливо зрозуміти. Сядьте разом, поговоріть, які у вас тактичні кроки для збільшення балів Express Entry. Але пам'ятайте, що міграція – це стрес, і часто потрібно, знаєте, трошки стати, взяти крок назад, відступити, оцінити загальну ситуацію і тоді вже гнатися за додатковими балами.
А, друге, це дуже так само дуже здивувався бачити таке запитання. Дехто вірить, що відразу після створення Express Entry профайлу надсилають запрошення на постійне, на подачу на постійне резидентство. Друзі, це не так. Це дуже коротко. Ви створили активний Express Entry profile, вас система закинула у загальний пул, де є сотні тисяч кандидатів, які очікують на вибірку по Express Entry. І тільки коли ви відповідаєте певним критеріям, відповідаєте критеріям вибірки, маєте необхідний бал під час певної вибірки, вам прийде оце запрошення Invitation to Apply на постійне резидентство. А пам'ятаємо, що є різні типи вибірки: Canadian Experience Class, Provincial Nominee, технічні, медичні, робітничі тощо. Тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік I R C C встановили певні цільові категорії для професій, і я думаю, що ми будемо в цьому році, в наступному, можливо, і в дві тисячі двадцять сьомому бачити більше і більше виборок, вибірок, спрямованих на а, певні професії. Ось в такому плані. Значить, третє питання. Як правильно заповнювати освіту і досвід роботи в Express Entry профайлу? Знову ж таки, дуже так само було багато запитань. Щодо освіти, перше, вказуйте усі ступені вашої освіти, наприклад, там бакалавра, магістра, може, ви маєте якийсь, а, як то кажуть, інститут післядипломної освіти, де ви здобували другу освіту, ви це теж можете вказувати. Але бали ви отримаєте лише за ті, які підтверджені через, для прикладу, через World Education Services або аналогічну організацію, яка є акредитованою в I R C C. Знову ж таки, якщо ви хочете вказати тільки виключно ступінь, який ви будете підтверджувати, це ваше право, це не вважається помилкою і не впливає негативно. Ось. Пам'ятайте, якщо ви навіть зробили WES для магістра, ви можете внести бакалавра, але позначте, що оцінки а, від WES чи від іншої організації просто немає. Щодо роботи, питання було на рахунок цього valid job offer, сотні, ну не сотні, десятки запитань. Знову ж таки, а для тих, хто працює на Open Work Permit, ця секція, той блок в Express Entry профайлу не потрібен. Ви просто ставите, що у вас немає job offer, і рухаєтеся далі. Якщо, наприклад, ви подаєтеся із-за кордону, і ви не працювали в Канаді, але ви знайшли роботодавця, який а, зробив вам а, оцю L M I A, ви тоді вказуєте, що у вас є job offer, і, відповідно, проходите всі додаткові запитання, які є у тому блоці. Знову ж таки, для українців, які є зараз в Канаді, які є а, temporary residents в Канаді, мають open work permits, даний блок не потрібен. Вказуєте no і рухаєтеся далі. Четверте запитання. Дуже важливо. Аплікант вибрав лише одну провінцію, де зараз працює або хоче переїхати. Значить, пам'ятаєте, що під час створення Express Entry профайлу система нас запитує а, Де ви considering living in the future, так? В якій провінції? Знову ж таки, друзі, це не мається на увазі, де ви зараз живете. Якщо ви, наприклад, сьогодні мешкаєте в Онтаріо, але, можливо, плануєте переїхати десь далі, я не знаю, British Columbia чи в Атлантичній провінції, ви не знаєте, так? І, можливо, там буде е, значить, провінційна програма, яка буде співпадати із Express Entry, і з вашим профайлом, і вас виберуть. Тому важливо вибрати, поставити галочку, вибрати всі провінції. Ось. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб ваш Express Entry Profile попав у базу кожної провінції і території. А раптом ваші skills і ваш бал буде таким, що задовільнить, скажімо, наприклад, територію Yukon. І вам через кілька днів прийде повідомлення, оце таке notification of interest, для того, щоб ви подавалися через їхню провінційну програму, ось, і, ну, маючи цей Express Entry Profile. Знову ж таки, це важливо розуміти. Якщо вам прийшов оцей Notification of Interest, наприклад, від Онтаріо, то кандидати повинні подати повну заявку протягом сорока п'яти днів з моменту отримання оцього Notification of Interest. Ось, пам'ятайте, тут є так само confusion, дехто каже шістдесят днів, ні, це сорок п'ять днів всього-навсього. Якщо ви створили вже активний профайл Express Entry, але не вказали всі провінції, ви можете зайти в свій I R C C аккаунт, зайти в Express Entry Profile, зробити withdraw, тобто відкликати профайл, і а, створити новий, де цього разу вже вказати всі провінції. А, ще одне запитання, яке стосується саме освіти. Ось а, дехто із а, людей, які прокоментували відео чи написали повідомлення, значить, сказали, що а, читали, хтось їм казав, що якщо немає результатів оцінки освіти, наприклад, від WES, взагалі не можна створювати профайл Express Entry. Друзі, це не так. Якщо ви відпрацювали дванадцять місяців у Канаді і відповідаєте вимогам по мові, є там відповідний вік, тому ви можете створити Express Entry Profile навіть без того, щоб у вас була значить, оцінка по освіті. Тобто ви вказуєте, що у вас є відповідна освіта, так? Наприклад, там бакалавр чи магістр. Але ви вказуєте, що на сьогодні у вас немає оцінки освіти, і, значить, після того ви собі зберігаєте, подаєте Express Entry Profile. Через деякий час, тиждень, два, місяць, вам прийде оцінка від WES чи від іншої організації, ви будете мати відповідні реквізити того, значить, сертифікату, номер сертифікату. Ось, ви зайдете в профайл, оновите і вже вказ... і в тому блоці саме вкажете, що у вас вже є оцінка від WES, відповідно вашої освіти до канадського еквіваленту, і спокійно оновите собі от, а, ту інформацію, і система вам додасть додаткові бали. Це, знову ж таки, створити Express Entry Profile можливо без результатів а, WES.
П'яте, а, верніше, шосте, давайте рухаємося. Якщо ви вже колись створювали Express Entry Profile, що вибирати? Пам'ятаємо, що при створенні Express Entry Profile, значить, система нас запитує, чи ви, значить, коли-небудь створювали Express Entry Profile. Знову ж таки, навіть якщо ви створили Express Entry Profile, але ви ніколи його не використовували, тобто не подавали, не продовжували імміграцію, тобто ви ніколи не отримували там invitation to apply від напряму від I R C C, чи у вас не було, наприклад, там номінації в тому профайлі, ви тоді спокійно вибираєте no, ні, і рухаєтеся далі. Ось якщо ви колись отримали, наприклад, invitation to apply і не використали дану можливість, ви тоді повинні відповісти так, yes, і там будуть додаткові запитання. Знову ж таки, зразу хочу сказати, що старі неактивні Express Entry профайли, відхилені, відхилені профайли, тобто ineligible профайли. Або якщо ви, наприклад, створили і withdraw, withdrew by yourself, не впливають на оцей новий профайл. Ви спокійно можете створювати, умовно кажучи, хоч п'ять профайлів. Пам'ятайте, правда, що коли ви створили, вам щось не сподобалось, ви можете, є дві опції. Перша – оновити інформацію. Друга, ви можете зробити withdraw і створити новий профайл. Сьоме запитання чи сьома помилка. Чи потрібно додавати середню освіту, в даному випадку школу? А, чітко, ні, якщо у вас є вища освіта, ви додаєте тільки ту освіту, значить, а, за яку отримуєте бали, або можете додати освіту, а, але тільки виключно вищу, тобто там post-secondary education, за яку ви маєте degree, яку ви маєте, а, значить, диплом і тому подібне. А, ось. Ще додам, що переважно W E S, я, я знаю тільки про W E S, зазвичай не оцінює шкільні атестати саме з України. Можливо, з інших е, країн а, оцінюють, я не маю цієї інформації. А важливо так само, я пройшовся по різних форумах, фейсбук-групах, де там по сто п'ятдесят-триста тисяч учасників, особливо із країн а, Східної Азії. Дехто все-таки радить вказувати школу, якщо це ваша єдина освіта. Ось. А, попробуйте, внесіть. Я не створював такий профайл, де є тільки сама вища, де, де є сама виключно школа. Я навіть не впевнений, що ваш Express Entry profile а, буде eligible для того, щоб ви а, рухалися далі. Ви можете попробувати, ось, але а, буде видно. Знову ж таки, найголовніше те, що W E S не оцінює школу із України. Окей, а, питання номер вісім. Для участі в Express Entry потрібно мати великі кошти на рахунку, інакше мене не допустять. А, не знаю чому, але, ну, напевно, людей п'ять-сім написали це запитання. А, я вже відповідав на це під час створення Express Entry Profile. Перше, якщо ви вже в Канаді, і ваша мета виключно подати, створити профайл, який буде відповідати вимогам Canadian Experience Class, і тим більше, якщо ви працюєте тут full-time, Вам не потрібно вказувати кошти. У прикладу, я вказував кошт, е, рівно нуль доларів, і я створив, е, значить, е, Express Entry Profile, який був eligible. А, тому ви спокійно можете вказувати нуль, чи тисячу, чи півтора, чи, чи п'ять тисяч, в залежності, скільки у вас є коштів на рахунку. Але пам'ятайте, те, що ви вказали в Express Entry Profile, вам обов'язково потрібно буде довести, тобто надати proof of funds, надати виписки і тому подібне. Друга ситуація для тих, хто подається із-за кордону і плануєте по Federal, по Federal Skilled Worker Program цьому стріму. Так, ви повинні вказати необхідну суму згідно вимог M P N, згідно вимог I R C C. Зайдете на сайт Express Entry, подивитеся Requirements, Funds Requirements, ви побачите, що там буде така от табличка How much money you need, і в залежності від того, скільки людей іммігрує, включаючи основного апліканта, вам потрібно буде принести кошти, привезти з собою кошти. Тобто для тих, хто іммігрує і тільки є одна людина, тобто головний аплікант – це п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят три долари, для двох людей дев'ятнадцять тисяч один долар і так далі і тому подібне. А, дуже швидко ось, а, отримали а, одне чи два запитання на рахунок канадського диплому. Дехто навіть, хто приїхав, наприклад, у віці двадцять-двадцять один рік, які, хто завершив школу, наприклад, там в Україні чи Польщі, умовно кажучи, і приїхали сюди, могли поступити, або дехто навіть поступив на post-secondary education, і, наприклад, там а, провчилися дванадцять місяців, чи дехто навіть двадцять чотири місяці у певних навчальних, вищих навчальних закладах і отримали а, відповідні дипломи, чи сертифікати, чи навіть degree. Супер класно, тобто це може бути там як і, наприклад, для прикладу, у Манітобі, у Вінніпезі Red River College пропонує а, Cyber Security Analyst, якщо не помиляюся, чи Specialist а, диплом. Програма на двадцять чотири місяці, тобто ви її закінчуєте, ви отримуєте відповідний диплом. Супер. Тобто ви пам'ятаєте, що для багатьох українців, особливо молоді, могли видавати одночасно як Open Work Permit, так само і Study Permit, який дозволяв а, вчитися а, в, в, в закладах, вчитися академічно, тобто відвідувати навчальний заклад і мати а, значить, курси, мати навчання, які відповідають академічні, академічній акредитації. А, і зараз люди хочуть ввести ці дані у систему Express Entry, але багато кому просто не вдається це зробити. Чому? В першу чергу, тому що вони не знаходять оцей D L I, D L I number. А, значить, що таке D L I номер? Значить, що таке оцей D L I номер і чому, а, можливо, ви не можете знайти його а, у системі при створенні Express Entry Profile?
Значить, може бути кілька причин, але основною причиною це те, що, значить, можливо, той заклад, який ви закінчили, просто не мав оцього D L I номеру. Як це перевірити? Дуже швиденько. Ось, ідемо на сайт I R C C, вводимо Designated Learning Institutions List, оцей D L I, так? І дивимося, чи ваша, наприклад, там, ваш навчальний заклад є у списку даному. Знову ж таки, я не пам'ятаю, від яких там було коледжі люди, але є такі, значить, навчальні заклади, які просто не можуть бути в цьому списку, вони націлені виключно на domestic students, ось, і просто-напросто не можуть мати цей D L I номер саме від I R C C. Тобто, якщо ви не знайшли свого а, навчального закладу у списку, тобто ви тоді а, ну, проскролюєте далі і, значить, рухаєтеся собі далі. То ви не зможете отримати додаткові бали за навчання у Канаді. Але якщо ваш був все-таки навчальний заклад в тому списку, можливо, ви все-таки зможете отримати додаткові бали за отримання того чи іншого диплому тут у Канаді. Знову ж таки, я нагадую, це повинен саме бути академічне навчання, не якісь там рандомні курси по три, чотири, п'ять, шість місяців, саме академічне навчання, саме у навчальному закладі, який є акредитований I R C C і може приймати іноземних студентів на навчання. Окей, а запитання номер десять. Чому після от заповнення Express Entry аплікації в мене пише Not eligible? Знову ж таки, це більше стосується для тих, хто подається по Federal Skilled Workers Program. Знову ж таки, для того, щоб створити оцей Express Entry Profile саме для Federal Skilled Workers Program, вам потрібно набрати шістдесят сім балів. Для участі у Express Entry стрімі потрібно набрати мінімум шістдесят сім балів із ста за освіту, досвід, мову, вік, адаптацію тощо. Якщо у вас менше шістдесят сім балів, профіль автоматично буде непридатним. В такому разі потрібно створити, ну, новий профіль із нуля. Можливо, ви десь помилилися, можливо, ви все-таки хотіли створити Canadian Experience Class, а, ну, тобто Express Entry profile, який відповідає Canadian Experience, Experience Class а, вимогам, але десь помилилися. Уважно перевірте свій, значить, профайл, можливо, ви внесли десь неправильну інформацію. А, отже, друзі, ми з вами обговорили десять найпоширеніших помилок чи запитань під час створення Express Entry профайлу. А, ще раз всім хочу нагадати, що ви можете створювати цей Express Entry profile поступово, не обов'язково за п'ятнадцять хвилин його створити. Прийміть, знаєте, час, подивіться, які вимоги, ще раз передивіться попереднє відео, подивіться, можливо, ви зробили десь помилку і система визначає ваш профіль як Not eligible.
Якщо ви відпрацювали дванадцять місяців в Канаді і ви працювали в Tier нуль, один, два, три, маєте відповідну а, здану мову, там C L B п'ять чи сім, ви у дев'яноста дев'яти відсотках випадків зможете створити Express Entry Profile, який буде відповідати вимогам Canadian Experience Class. Так, можливо, у вас буде небагато балів, можливо, у вас буде там тільки сто чи сто п'ятдесят балів, але ви це зможете. Для Federal Skilled Worker Program ви цього не зможете зробити, там трошки а, інше нарахування балів. Про це ми поговоримо у наше наступне відео, яке буде якраз розказувати, як податися на Express Entry Profile, як подати Express Entry Profile, якщо ви знаходитеся поза межами Канади. Також я ще зупинюся на е, нюансі, е, як підняти, значить, бал, в тому числі для Canadian Experience Class, якщо вказувати попередні роботи, наприклад, в Україні. Ось ми зайдемо ще раз в Express Entry Profile, який я створив раніше, він тестовий, із невеликими балами, тобто він не впливає на загальну вибірку. Ось, і ми подивимося, як це зробити. На сьогодні я вам всім дякую. Ще раз Happy Thanksgiving. Дуже всім вдячний за підтримку нашого каналу. Також дуже вам всім дякую за постійні донати на Збройні Сили України. Це дуже важливо пам'ятати, що хлопці на передовій борються за незалежність України. Всім дякую. Слава Україні!